Слухай, тобі знайома ситуація, коли тобі заболіла спина, ти побіг робити М Р Т, а там все окей? Мені знайома, тому що я з цим стикаюся кожного дня. Не завжди відхилення на знімку М Р Т супроводжується болем. Так само, як не завжди біль супроводжується відхиленням на знімку М Р Т. Тому що М Р Т показує структуру, а не функцію. Біль – це результат обробки інформації мозком та центральною нервовою системою, а не просто реакція на пошкодження. У хронічному болі вісімдесят-дев'яносто відсотків впливу мають саме нейросоціальні фактори, такі як тривожність, страх руху, невдалий досвід з лікарем і так далі. Усе це реально підсилює біль та змінює роботу центральної нервової системи та викликає її сенсибілізацію, тобто гіперреакцію на безпечні сигнали. Чому тобі це потрібно знати як пацієнту? Тому що як тільки ти зрозумієш, що біль – це не кінець життя і з ним потрібно та можна рухатись, працювати, функціонувати, ти перестанеш бути заручником свого діагнозу і станеш активним учасником терапії. Цим самим пришвидшиш своє одужання. Також, чому тобі це важливо знати як фізичному терапевту або масажисту? Тому що як тільки ти перестанеш звертати на це уваги, ти зловиш ще один факап. А їх і так достатньо, тому що хто не пробує, той не помиляється, правильно? І неважливо, як би правильно він виконував твої вправи, слідував твоїм рекомендаціям, якщо його мозок буде працювати в стані тривоги, всі рухи він буде виконувати в стані загрози і цим самим буде сповільнювати прогрес. Якщо ти хочеш гайд, як розпізнати, що біль має саме нейропсихосоціальну природу, напиши в коментах «продовжуй», і я далі тобі розкажу, як та що з цим робити.